Привіт! Сьогодні буду грати в Chicken Gun. З вами я, Фермер Чел, і сьогодні будемо грати в Chicken Gun, як я казав уже. Буду заходити на різні сервера, ви підписуйтесь, ставте лайки, і ми до відео. Так, ми вже на серверах. Зараз не йдемо. Так, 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 так. Це ось такий сервер. Так, зайшов вже. Що тут відбувається? Що ви тут строїте? Це що таке происходит? Не понял. Ну, короче, тут е, якийсь чикен страшний дуже сильно. Давайте всіх зірвемо, короче. Раз, два, три. Все, просто зір... А, нет, це читер? Читер, читер. Нет. Короче, я ухожу. Все, я ухожу, так. Давай на цьому, на цьому, давай. Поїхали. Давайте всіх розстрілювати з снайперки. Всіх. Кожний сервер буде по п'ять минут. Так, і запись ідемо. Так, давай ось такого. Так, будемо. Бачу одного. А, він вийшов просто-напросто. Бачу ціль. На! Та чо? На. Ладно. Так, тут багато ігроків. Ой. Опа! А! Я заскамив його. Його. О, ні, вони. Ну, мене побачив, коротше, давай тут просто гуляти. А це що за полоски? Дивно, якось. Карта проработана. Короче. Так. Давайте сядемо знову. Так, що происходит? Все, поїхали. Поїхали.
Ну, коротше, тут нічого немає на, на суті. Це страшний сервер, коротше. Дуже. Ну, тут і пишуть. Щось кикають. Пофіг. Так, що тут у нас є ще? Тут більше нічого немає. Якщо тут, а, ну, тут тільки страшно, є дуже. Що це? М. Стоп, а? Чого я не можу до нього підійти? А, ну да, це ж воно обновлення. Ну це страшно, правда. Ну не. Нічого собі. А, чи це чікен. Які воюють. Тепер, значить, я за нього. Ра-та-та-та-та. Все, вбив. Когось мало хп. Олег, Олег, що ти сумуєш? Знаєш, скільки в мене оружия? Ну, не всі я купив. Олег тільки що під'єднався, я тільки ось зараз побачив. Скоро буде відео по стендофу. Це як, знаєте що? Якщо взяти око. Та що ви робите? Та що ви робите? А, ну це я. Так, зараз. Та. Де це ти? Олег? Що це робить? Це читер робить? Давайте. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давайте читера кикнем просто. Все. Ну, коротше, читера зараз кикну, але почекайте. А, та хто мене б'є? Ти, Вася! Де ти? Іди сюди. Я уб'ю. Де ти? Де? Бачиш? Іди сюди. Ладно. Ладно. Короче, виходимо вже. Так, все, я в списку серверах. Давай. Ну, давай на самий, е, ну, такі заброшені сервера зайдемо. А давай, знаєте що? Якщо багато тут таких росіянців, то давай. О. Ну. Ось тако може. О, знайшов сервер. А я один буду. Тільки до мене під... А, це софтер.
Ну, да, це читер. Так, чуть не вбив. А як в мене ви- скін виглядає? Що мені робити? Ось я не люблю читери, коли до нас заходять вони і хтось ще хтось вийшов. Ось я їх не люблю просто. Ну, нащо вони? Наприклад, він щось хоче, ну. Чи... А де він? Стоп, а де він? А де читер? А він просто картою літає. Бий, красава. Я. Чи- Я до читера. Це не я до читера, я хотів. Так, зараз. Буваємо. Я не можу. Я туди. Що за баг? Що за баг, що за баг? Давай ось таке. Ну, читер, дай мені пограти. Він просто летить. А. А, а, я, а як він це зробив? Я не понял. А він просто. А він вийшов ще й? А чого вони не перемогли? Коротше, якась діч на цьому сервері. Так, один на один. Так на. А. Я навіть не побачив. А. Понятно. Короче, в сервері якась діч була. Короче, ставте лайки, підписуйтесь. Якась, якесь дуже коротке відео, ну все равно. Ну, все равно ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на пригоди Андрія. Я його в другому відео рекламував. І всім пока.